Я бачу, бачу.
Як вони вийшли?
Думаю, що наша присутність в час смутку для родини і близьких більше скаже, аніж наші слова. Тому, якщо би був сьогодні присутній серед нас апостол Петро, він би сказав нам три речі до живих, тому що ми сприймаємо. Був час для них, але сьогодні час для живих. І апостол Петро говорить три речі, каже: в страху провадьте час свого тимчасового замешкання тут, на землі, знаючи, що нетлінним сріблом і золотом ви були відкуплені від марного цього життя, яке передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Тож, наше життя, воно є найцінніше, але Петро каже, воно є марнота і ловлення вітру. Марне наше життя. І коли ми подивимося на домовини, які є, ми можемо багато чого дізнатися. Рік народження, рік смерті і маленька рисочка. Оце марне наше життя, за яке ми боремося, віддаючи золото, срібло, намагаючись покращити своє здоров'я, намагаючись продовжити своє життя, бо ми створені для життя. Бог є автором життя. Був день, коли всесильний і всемогутній Бог, і знаєте, він просто взяв ось цей порох, ось цю землю. І з пороху земного він людину створив. І життя, духа, життя вдихнув, і стала людина душею живою. І ось ця глина, ось це тіло, це марне наше життя, воно прийшов час віддати землі. Але наш дух вертається до того, який дав нам життя, і життя дав нам вічне. Якщо ми живі, у нас була мама, яка нас народила. У нас був тато, який дав нам життя. У нас було батьки, які навчили нас говорити, ходити. І за те життя ніхто із нас ані цента не заплатив.
Але живучи тут, ми намагаємось віддати усі заощадження, аби не померти. І людина перед смертю робить три речі. Вона знову і знову намагається останній раз вдихнути. І вдруге вдихнути. І втретє вдихнути. Але диявол прийшов, щоб забрати, і з приходом гріха прийшло смерть життя людини. Прийшло ось це розлучення з Богом, але Бог по своїй великій милості і любові до нас, до творіння, до людини, до висоти своєї, знаєте, творчості і майстерності, куди побачимо, це все його рука створила. Ми в цьому числі. Він любить людство, і він віддає сина свого. Віддає, щоб ми ось на цьому не закінчили. Тому що Бог так задумав, Він в серце людини, як ми вже чули, життя вічне поклав. І це просто перехід. Перехід з іншого до іншого життя. Наше життя, воно марне, воно як пара, як ось ця риска, як трава ось ця польова, як звук молотка ось ця миг, хоч 70, хоч при силі 80. Наші покійні, вони навіть і цього не дожили. І ми не знаємо скільки, більше, менше. Але воно є марне. І ми намагаємося все віддати за нього. Брат, виїжджаючи з Ірпеня, коли життю загрожувало, лишали все. Машини спалені, будинки зруйновані, є ніщо, життя є найцінніше. І людина бореться до останнього за ось це марне життя, віддаючи усе, свої заощадження, фінанси, будинки і машини продаємо лише, щоби далі і далі жити. Але Бог потурбувався, щоб ми вічно жили. І Він віддав найдорожче. Це не банківські рахунки, це не найкращий будинок, який ви побудували в своєму житті. Він віддав найдорожче сина свого. Каже, ви відкуплені не банківськими рахунками, не золотом, яке сьогодні надто цінне в світі марному, в якому ми живемо. Але каже, дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як непорочного і чистого агнця, от той, який не мав гріха, який був без гріха. Він пролив свою кров, Він віддав своє життя, щоб ми мали життя вічне. Є щось цінніше за це життя, яке ми боремось тут на землі. Є вічність, яку Бог задумав і поклав, і все зробив, і за нього також не треба платити. Життя вічне ви не заробите ні своїми фінансами, ні добрими поступками, ні чим би ви не намагалися. Є один шлях, а це покаяння, про яке ми чули. Віра в Ісуса Христа. Нема іншої дороги в небо. Нема іншої зустрічі з Ним, як тільки через жертву Ісуса Христа. Бо Він віддав своє життя.
Сьогодні
В поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Людина через всі віки намагалася, лікарі, професори, вчені, науковці, придумати такі ліки, щоби продовжити своє життя, придумати щось таке надзвичайне, бодай ще прожити трошечки більше. Але ніхто цього зробити не може. Бо є законодавець життя, і Бог сказав час родитися і час помирати. Любі мої, і ось по Слову Божому ці слова були сказані на початку історії людства. І Бог сказав, що ти з пороху взятий і до пороху вернешся. І по Слову Божому ми придаємо ці тіла землі во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Гарний, дуже гарний. Я теж хотіла сказати гарний Олег.
Як почитала.
Гарний Олег.
Люди вони добрі, я тобі скажу, дуже добрі.
Ото мої сусіди, Галя Куліка, я сусіда. Її молодша сестра, як ми вона тут є. І ми так навіть ну, дружили, то вона мене теж запрошувала на що ми сусіди на весілля. І ні, до власної роботи, якої Сина Віка.
До Дайте лопату, я почищу.
Ми
Отримала, знаєш,
Ось я сестра його.
Той момент виступу на тій трасі.
Окулярах, так, ото її дочка.
Щасливу дорогу до майбуття. І ми, Господи, просимо Тебе, ще благослови Слово Своє, яке буде сказано, щоб воно сказано було в силі Духа Святого, щоб збудувати наші серця, підбадьорити нас і дати нам зрозуміти, яка надія чекає нас в небі, якщо ми туди дійдемо до цієї бажаної пристані. Тому хай милість Твоя буде над нами. Почуй нас, милий Боже. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, тяжко говорити, коли стільки смертей. Але я розумію, що це є наше життя. І наше життя в руках Бога. Бог дає його, і Бог його забирає. Я думав, чим поділитися в цей такий скорбний час. Я розумію, наскільки боляче сприймати смерть. Але є потіха. І ця потіха в Слові Божому, тому що вона натхнена Духом Святим, і вона дає цю необхідну потіху для кожного із нас. В Біблії описана одна подія, яка описує також смерть. Я хотів би зосередити увагу на ній і побачити, яка реакція тих, які пережили смерть.
В книзі Йова написані такі слова з першого розділу. Аж раптом, 19-й вірш, надійшов великий вітер з боку пустині та й ударив на чотири роги дому. І він упав на юнаків, і вони помирали. І втік тільки я сам, щоб донести тобі. І став Йов, і роздер плаща свого, обстриг свою голову, та й упав на землю і поклонився. Та й сказав: я вийшов нагий з утроби матері своєї, і нагий повернусь туди в землю. Господь дав, і Господь узяв. Нехай буде благословене ім'я Його. Батько, який пережив смерть сімьох синів. Як йому було реагувати на те, що йому донесли? Але слово Господнє показує його дії. Воно говорить про те, що він зробив певні речі по відношенню до себе, а потім впав на коліна і дав чітке розуміння того, що його життя залежить від нього. Він дав розуміння для себе те, що Бог дає і Бог забирає. Але по відношенню до Бога він сказав, хай буде благословенне ім'я Твоє. Чому він так зробив? Це говорить про те, що він мав певну надію на Господа. Брати і сестри, друзі, я хочу сказати про те, що Господь, які б обставини не виникали, Він сьогодні дає надію для кожного із нас. Він сьогодні через Слово Своє промовляє до нас і відкриває нам наш внутрішній стан, в якому ми знаходимося. І Він хоче допомогти кожному отримати цей спокій незалежності від втрат, які ми сьогодні несемо в нашому житті. Сьогодні багато смертей. Але Господь хоче втерти сльозу кожного. Він хоче потішити. І Він сьогодні через своє слово говорить про те, що кожен, хто має потребу в ньому, прийшов до нього. Прийдіть, каже, до мене всі стружені, обтяжені. І він каже, я є гарантом того, що я дам спокій. Він говорить про те, що повинна людина взяти в супутники його в своєму житті. Ярмо – це взяти в супутники його в своєму житті і навчитись від нього. А що ми маємо навчитись, друзі? Жити. Жити потрібно навчитися, вміти в цьому житті жити правильно, щоб славити нашого Господа. І він вірний своєму слові відносно до кожної дитини своєї. І він сьогодні спонукує нас розуміти, що наше життя, воно короткоденне і короткочасне. Ми не знаємо, коли ми відійдемо. Але я впевнений в тому, що кожен із нас розуміє, що питання часу по відношенню до мене і кожного із нас. І виникає питання, а в якому положенні я по відношенню до нього? Де Господь очікує мене? Що мене очікує?
І вірний він в своєму слові дає розуміння для кожного із нас і дає відповідь на тих, хто надіється на нього. Об'явленні в 21 розділі 4 вірша він говорить такі слова. Слова потіхи, які направлені по відношенню до кожного із нас. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Кожну сльозу з їхніх очей зітре. Це говорить про те, що в нашому житті так багато горя, що наша реакція на це горе – це наш плач. Але Слово Господнє говорить про те, що Він настільки нас любить, настільки піклується, що свого часу по відношенню до нас Він буде робити певні дії. І далі Він говорить: і почув я голос гучний з престолу, який сказав: оце оселя Бога з людьми.
О, блін, щось замовкли.
І Він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І далі каже такі слова: і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося.
Ну, я передзвоню потім. Добре? Я прийду.
Я надіюся, що кожен із нас очікує саме такого стану. Я розумію те, що Господь говорить, це є вірні слова, де Він дає нам розуміння стану і очікування нашого певного стану, про яке Він говорить, який очікує вірних тих, які служать йому. І Він вірний в своєму слові говорить про те, що Він буде з нами. Але для того, щоб бути саме в тому місці, про яке Він говорить, і те, що буде по відношенню цих людей відбуватися, він каже такі слова: переможець наслідить усе. І я буду Богом для нього, а він буде мені за сина. Друзі, брати і сестри, ми маємо куди рухатися. Він дає нам чітке розуміння перемоги. І він хоче, щоб ця перемога була в ньому. Ця зупинка для кожного із нас – це просто перегляд свого життя. Він говорить і показує нам ціль, куди ми маємо рухатися. І він говорить про те, що там він буде з нами. Він говорить про те, що і тут він з нами, допомагаючи нам, проходячи через ці обставини, трудності, які виникають в нашому житті. Тому що він хоче для нас спокою. Він хоче наші серця потішити. Він хоче послати цей мир. І хай Господь дійсно потішить і підтримає кожного. Хто сьогодні сумує, хто сьогодні переживає, хто сьогодні знаходиться в відчаї, тому що це зробити може тільки він. А йому за все хай буде слава, подяка навіки. Амінь.
Не знаю, любі мої, коли ми з вами ще зустрінемось. Бо життя – це мить. Яків каже, це пара, яка на хвильку з'являється і зникає. І останні слова в цьому скорбному служінні для всіх нас читаю з книги Об'явлення і будемо закінчувати цю похоронну процесію. Книга Івана Богослова, 20 розділ, з 11 по 15 текст. «І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені озеро огняне, це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся, написаний в книзі життя, той буде укинений в озеро огняне. Кожного із нас нитка життя догорає. Ми всі мандрівники, і нам залишилося дуже і дуже мало. Можливо, я наступний або наступні ви. Але подумайте, те, що втаїв я чи втаїли ви, ми не втаїмо перед Богом. У Бога пишуться книги від народження і до останнього подиху життя. У Бога нічого не вибуває. У Біблії сказано, що навіть за слова людина дасть відповідь судного дня. Зупиніться на мить, оглянімся кругом, скільки слів було сказаних, скільки діл гріховних було зроблено. Я великий грішник, стою перед вами, але помилуваний іменем Ісуса Христа і Голгофською жертвою. Можливо, ви скажете, Михайло, а скажи правду, от ти служитель церкви, я вже 31 рік, як іду за Господом. Чи ти прожив так бездоганно? Якщо би я так сказав, я би був неправдомовцем перед Богом. Я засмучував Бога. Я і знемагав, це боротьба, брати і сестри, і боротьба не на життя, а боротьба на смерть. І тільки переможець, як було сказано, увійде у вічну славу. І ось є книги, на кожну людину пишуться, но є книга. І в цю книгу життя може попасти кожен грішник, але єдиним способом, не добрими ділами, не добрими якимись заслугами, а тільки по вірі в Ісуса Христа, бо Він записує це імення. Я бажаю, щоб Із цих проповідей, які ми сьогодні чули, щоб ми взяли для себе урок, щоб ми задумались над своїм життям і в дійсності, прийшовши додому, коли ми схилимось на коліна, не просто сказали: Боже, дякую тобі, що допоміг це все впровадити. Так, ми будемо дякувати, але щоб ми били, можливо, себе в груди, як цей митник, і казали: Боже, будь милостивий до мене грішного. І якщо ми не зустрінемося тут, як би хотілося, щоб там ми зустрілися і вічною хвалою, вічною хвалою перед Богом прославили Його. Брати мої і сестри, слово, яке вже було читано, читаю з книг Буття 3:19. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. І тому тіло предане землі по Слову Божому во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорогі брати і сестри, дорога родина і всі, хто знаходиться на цьому місці, мені доручено принести вам щиру подяку від сім'ї сестри Люби і від сім'ї сестри Гані. Дякуємо вам щиро, що ви сьогодні залишили всі ваші турботи по ваших домах і прийшли, щоб поспівчувати тим, хто сьогодні має велику скорботу, має сльози, має горе. Дякуємо вам щиро, хай Бог вас рясно благословить і береже вас в дорозі. Амінь.
Заспокоїмося. Будь ласка.
Хто бажає, бо поки вже ніхто не розбігся, ми передали вечерю, може почати вечір. Бар Клен біля заправки.
Заспокоїмося ще буквально на 30-40 секунд, і служитель церкви брат Луцик Роман помолиться, подякує Господу.
Наш великий люблячий Батько Небесний, дякую, що ти нас благословив до цієї хвилини, подарував нам сьогодні погоду. Дякую тобі за те, що ти подарив зараз кожному з нас прибути на це особливе місце, де ми могли по твоєму прикладу предати тіла цій землі. І Бог, просимо за те, що ти був зараз кожною сім'єю, яка втратила рідних. Тому що ти є Бог потіхи всілякої. Боже, ти знаєш наші серця і в всіх наших труднощах, всіх переживаннях і втратах це потішити і можеш провести лише тільки ти. Тому будь з кожним із нас, допоможи, щоб ми, як кожна людина, не втрачали надії на тебе. І будь за все прославлений наш великий Бог. Амінь.
Нехай Господь благословить вас до зустрічі, якщо Бог подарує. Як не тут, то в Бориславі. Будете проїжджати, друга церква в Бориславі, будемо раді вас бачити. Боже вам благословить.